Точка доступу MikroTik cAP ax – це сучасна дводіапазонна точка доступу з підтримкою Wi-Fi шість, призначена для побудови безшовних Wi-Fi мереж всередині приміщень. Ця модель виконана у білому кольорі та має елегантний дизайн. Її габарити становлять двісті двадцять вісім на двісті двадцять вісім на сорок вісім міліметрів. Позаду розташовано два гігабітних лан порти з підтримкою PoE. За ними бачимо кнопку ресет та роз'єм живлення. Модель встановлюється на стіну або на стелю, кріплення для цього йде в комплекті. Пристрій працює на чотирьохядерному процесорі I P Q шістдесят десять з частотою один і вісім гігагерц, має один гігабайт оперативної та сто двадцять вісім мегабайт NAND пам'яті. Швидкість Wi-Fi становить п'ятсот сімдесят чотири і тисячу двісті мегабіт на секунду для частот два і чотири і п'ять гігагерц відповідно. Вбудовані антени та Wi-Fi передавач мають хороше посилення в п'ять і п'ять dBi при потужності в двадцять чотири дБм. В комплекті, окрім точки доступу, йде пое-інжектор, блок живлення та кріпильні кронштейни і гвинти.